Для Божої логіки не діють закони економіки. Роздуми над Словом Божим на п'ятнадцяту звичайну неділю. Рік А. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: От вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке впало на край дороги, і прилетіло птацтво, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина й заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. І приступили його учні і сказали до нього: Чому ти притчами до них говориш? А він у відповідь сказав їм: Тому бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: Слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите. Бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча.
До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на каменистім ґрунті, це той, хто чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане якась скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить. І видає один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Притча про сіяча – це одна з небагатьох притч, пояснення якої дає сам Ісус. Це одна з найважливіших притч, яка стосується розуміння Слова Божого. Ісус вийшов з дому, а дім – це образ безпечного і звичного щоденного життя, наша буденність. Ісус вийшов із дому і сів край моря. Море – це образ небезпеки та смерті. Якщо хочеш почути або проповідувати якнайкраще Слово Боже, потрібно вийти зі свого дому, буденного життя і наблизитись до моря, небезпеки та смерті. Але це не обов'язково означає фізичну небезпеку. Треба наблизитись до смерті свого комфорту та зручностей. Неприємні мені люди або обставини, коли я змушений в чомусь вмирати для себе, і є тим морем, біля якого знаходиться живе Слово Боже. Чи я вже вийшов зі свого палацу? Чи я ще займаюся в ньому євроремонтом та оздобленням, замість того, щоб вийти? Хто і що в моєму житті є домом, а хто і що є морем? Ще одним цікавим моментом є те, що Ісус сіє скрізь навіть там, де точно знає, що майже нічого не проросте. З людської точки зору це безглуздя – інвестувати щось цінне у те, що не дасть прибутку та навіть не окупить затрати. Але цим Господь показує безглуздя своєї любові до будь-якої людини. Для нього немає втрачених людей. Це Божа логіка, для якої не діють закони економіки.
А чи є втрачені для мене люди, в яких я вже перестав інвестувати свою любов, сили, добрі слова, вчинки? Чи я щось сію тільки там, де матиму прибуток, або хоча б якусь гарантію, що щось проросте? Навіть в церкві, в кожній спільноті є втрачені та перспективні люди. Одні статисти, інші – активні діячі. А Божа логіка і приклад Христа ведуть зовсім до іншого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.